І так, всім привіт! І сьогодні я хочу поговорити про розвиття каналу. Тобто, які далі будуть відео, які я планую. Так, я одну функцію включу. О, так от. <laughs> Вот. Постараюся я зробити євротрек на каналі. Буде він. Да, я вже зняв відео, тільки там треба вмонтажувати і все то на YouTube викласти. А, маю я ще. Не маю. Буду знімати там десь з наступного тижня буду знімати профілі, ну, пограю на сервері Майнкрафт. От, так от. А, ще що сказати. Ну, в принципі, от такі от новини по поводу каналу. І взагалі-то Євро 3 я от грав на такому рулі. От, отак от він виглядає, щоб ви бачили. І, в принципі, на цьому все. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. А з вами був PremiumGame4571. Всім па-па!